Вітаю всіх! Спека заполонила не тільки дім, а й мозок і весь організм. Моя кіцюня теж страждає, ховається і знаходить найпрохолодніше місце в домі. А я рано вранці відправляюсь на пошту. Прийшла якась дивна посилочка, <laughs> я нічого не замовляла, буду з'ясовувати, від кого. Біля мого дому знаходиться цей чарівний острів прохолоди. Вже о 8:00 спекотно, але Черкаси настільки зелене місто, що навіть крізь двір, де я проходжу, побачити, скільки у нас чарівних квітів і кущів. Вони зменшують градус спеки і можна дихати. З'ясувавши, що посилка таки призначена мені, я швиденько повертаюсь додому. Зараз подивимося, що всередині. Це печиво. <laughs> Приємно. Так, а це що? Зараз я буду якось розпаковувати. Хвилиночку, підождіть, зараз я спробую. Друзі, я розгорнула. Це фартушок. Який милий. Подивіться, овочі, листочки, колір прекрасний. Я дуже задоволена, як це приємно. Подивіться, який гарний. У мене навіть серце радіє. Любі друзі, перед тим, як показати вам, що ще було в посилочці, я хочу насамперед вибачитися за те, як я виглядаю, за мій голос. Я вже 2 тижні борюся з застудою. Застуда перемагає, мені нічого не допомагає. І я вже вирішила, ну, хоч в такому вигляді фільмувати і вийти до вас в екран. Покажу, що ще було в посилочці.
Картина, вишивка. Мені здається, що це ручна робота. Подивіться на цю рамочку. Правда? Це колір моїх стін. І все, що вишите, це в кольорах моєї кухні. Я коли перевернула отак картину, я зрозуміла, від кого. Зараз я вам почитаю. Іруся, з ювілеєм вас, здоров'я та невичерпаної радості. Нехай буде щастя безмежним, а життя красивим. Нехай буде прихильною до вас доля, а янгол оберігає і допомагає. Тамара, місто Одеса, цьом. Це від Тамарочки, моєї підписниці. Вона живе в Одесі. Ми познайомилися тут на каналі «Затишне життя». Я ніколи не бачила цю жінку, але якось ми, я не знаю, так подружилися віртуально. Я знаю, що десь в Одесі, в якої я була, коли ж я була? 40 років тому я була в Одесі. Більше я не була ніколи. І у мене десь є людина, яка ось так прихильна до мене. Сказати, що мені приємно, це не сказати нічого. Це як диво якесь. Коли люди ось так доброзичливо, з любов'ю, з добротою ставляться до мене. Я ж уявляю, що це ж людина ходила, підбирала. Я навіть не знаю, хто це вишивав, але знайти це чудове печиво, воно таке смачне. Я ці тижні нічого не їла. Так, але печиво їла і навіть трішечки відчувала смак. Я не відчуваю ні смаків, <laughs> ні запахів. І я розумію, що навіть купити оцей фартушок, підібрати оце все і прислати чужій людині, це я навіть не знаю, що це. Для мене це таке ставлення дивне. Я, Тамарочка, я не просто вдячна. Мені хочеться обійняти вас міцно-міцно. Неймовірний подарунок. Я збережу його назавжди. Зараз я поставлю його сюди, <laughs> і ви побачите, як він гарно, гарно пасує до всієї обстановки в кухні.
Мені здається, що ця картина була створена для моєї оселі. Ну що ж, друзі, я сижу щаслива. Ви знаєте, кажуть, що для щастя багато треба. Я не знаю. Мені для щастя дуже багато чого не треба. Я така людина, я вмію цінувати і радію тому, що в мене є, і радію тому, що в мене з'являються такі чудові подружки, <laughs> друзі, віртуальні, але це дуже приємно. Ще хочу вам дещо показати. Пам'ятаєте, колись ми спілкувалися про книги, і одна моя підписниця, Валюша, вона майстриня, вона робить зефір. Найгарніший зефір і найсмачніший, який я коли-небудь їла і бачила. Ми познайомилися з нею в інстаграмі. Розкажу історію смішну. Коли були ті блекаути, пам'ятаєте, як ми полювали на свічки? І в інстаграмі я бачу, боже, яка краса! Не читаю нічого, дивлюся, кактуси, наче живі. І такі різного розміру, такі цікаві. Я вирішила, що то свічки. <laughs> Я замовила. Тиждень мені пошта не віддавала їх. І нарешті я відкриваю коробку і думаю, якісь дивні свічки, чому вони м'які, так дивно пахнуть і нема оцього фітіля. Я знову повертаюсь в Інстаграм. Боже, <laughs> це зефір. Ну, це, знаєте, не добачили, так придумали. І я потім замовляла у Валюші декілька разів, ще й на Великдень, пам'ятаю. Ви навіть бачили відео, воно називається «Дай відпочинок душі», і такі квіти навіть на заставці є. Якщо буде цікаво, подивіться. Потім я замовляла ще грибочки восени, дарувала своїй подрузі. І так ми познайомилися з Валею. Обговорювали книжки. І Валя написала, я зараз читаю книжку мемуари Меттью Перрі. «Друзі, коханки і велика халепа».
Я люблю цей сітком, друзі, мабуть, ви бачили його. Я його люблю передивлятися з будь-якого сезону, будь-якої серії. Воно так, знаєте, завжди піднімає настрій. І я якраз передивлялася ще раз якийсь сезон в той час, коли Меттью Перрі помер. І зараз це виглядає зовсім по-іншому. І Валюша мені написала: у мене є книжка, дочитаю, пришлю. І вона мені прислала цю книжку. Я вже майже більше половини прочитала. Друзі, якщо ви читали цю книгу, відгукніться, хто вже прочитав, які у вас враження. Чи любите ви цей сітком, друзі? Давайте поспілкуємося. Хоч трішки поспілкуємося. Я читаю книгу, читається дуже легко, але все, що відбувалося з цією неймовірно красивою людиною, він такий гарний, такий гарний, такий дотепний. Зараз я читаю і навіть не віриться, як це могло статися. Так трішечки боляче, знаєте. Давайте поспілкуємося. Мені буде дуже цікаво. Валюша, дякую, я дочитаю і поверну цю книжку. <laughs> Я розумію, що зараз книги коштують дуже дорого. А ми йдемо далі. Є ще й деякі приємності, які я хочу вам показати. Разом із книжкою Валюша прислала мені таку приємність. Квіточка зефірна. Ой, це дуже-дуже приємно. Зараз я її буду їсти. Це така смакота. Смачний витвір мистецтва.
Любі друзі, хочу поділитися подаруночками, які мені привезли з Закарпаття. Почну з цього. Імунозміцнюючий збір лісові ягоди. Склад дуже гарний. Карпатський збір. Пакуночок чималий. Мені здається, що ці ягоди треба запарювати в термосі. Хто знає, підскажіть. Так, йдемо далі. Карпатська насолода. Трави. Ой, одне пакування <laughs> чого варте.
Чудовий. Бачите, і малина, і ожина, і чебрець, і м'ята, бузина, глід, багато чого. Ось таку тацю мені подарували, дерев'яну, величеньку. Це для подачі всього, я думаю. Тут і фрукти, і овочі, і нарізочку якусь можна подавати, і сухофрукти. Прекрасна річ. Я люблю дерево, воно гарно виглядає на будь-якому столі. Прекрасна річ. І мило ручної роботи. Карпатський миловар, найкращі матусі. Ви знаєте, як я люблю мило і мило ручної роботи. Так воно виглядає. Аромат такий я вам не можу передати. Яка краса! Я думаю, що ненадовго його вистачить. Я щаслива. Ви знаєте, всі ці подарунки, треба знати добре людину, щоб дарувати таке. Це все те, що я дуже люблю, всі цим користуюсь. У мене нема таких речей, якими я не користуюсь вдома. І це такий прекрасний подарунок. Дуже вдячна. Люблю. Любі друзі, я сподіваюся, що ви мене чуєте, бо на вулиці працюють генератори, а вікна відкриті, закрити неможливо. Хочу вам розповісти про кицюніну зелень. Я на базарі купую пшеничку, як ви бачите, у мене літрова баночка, і сію для неї. Цю вона вже доїдає, така вже вона погризана трішечки, але я роблю заздалегідь, сію заздалегідь наступну партію, як то кажуть. Наступна партія у мене підростає так, щоб вона цю доїдає, а у мене вже є наступне. А на балконі там ще менше, отака малюсінька-малюсінька тільки проростає пшеничка. Тобто, щоб у мене був конвейер. Вона це доїдає, я викидаю і ставлю їй щось свіженьке. Не одна кицюнька у нас не їла траву, скільки їх було, але зараз нам пощастило. Їсть, їсть із задоволенням, як ви бачите.
А для такого чудового мила мені захотілося зв'язати підставочку. Нехитра річ, але сам процес дарує задоволення. Друзі, я рада, що ви побули з нами, відпочили, трішечки відволіклися від своїх справ. Дуже рада, я дуже рада. І всім дякую за такі чудові подарунки, за те, що ви в мене є. А я пішла лікуватися, <laughs> бо я відчуваю, як горло вже сідає і сідає, і вже не дуже гарно я себе почуваю. Всіх обіймаю. Побачимось. Ось вже і вечір. Я забираю кицюньку на балкон, запалюю свічечки, буду читати книжку і відпочивати.